Лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над схилами Дніпра. Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна Україна. Ісусу слава.
Слава Ісусу Христу!
Дякуємо, дякуємо. Я сподіваюся, це не просто була молитва і спів, це була е, крик душі до вас і до тих, хто зараз нас слухає, от, і може дивиться.
Включи телевизор, побачишь, я стою посередине.
Я сподіваюся, що ті події, які зараз відбуваються, не буде довго триматися в нашому серці, в наших дум-, в наших думках.
Посередине сцены. Знаю. Найдешь по каналам, пощелкаешь.
От, але ми все-таки з вами мусимо трошечки пам'ятати про єдність, про тих людей, які на сході України, які на заході України, що вони працюють, вони підтримують нас.
У Т один, наверное. Вот сейчас Люда будет петь. Включайся давай, смотри телевизор. Я завтра приеду, я у Ларисы буду ночевать.
І так само, як і, як і ми з вами тут, вони там стоять і говорять про ті події, які відбуваються в Україні, і про е, те, що нам потрібно робити далі.
Ну, уже поздно. Что такое? Я понимаю, що я могу зробити. Я тебе що, що можна, то зробив.
Зараз я запрошую до слова, е, як правильно, Людмила Саливинская-Шестерняк з її чоловіком Василем Шестерняком.
Не отвлекай меня.
Вони для вас заспівають декілька пісень, не просто в тематику і підтримку Небесної Сотні, а про справжніх українців, про тих військових, про нас, волонтерів, про тих людей, які тут є, які працюють, які серцем і душею підтримують наших людей в Криму, які потребують уваги, потребують підтримки.
Видишь ты, Ла, Люда, я держу.
І трошечки пізніше, після співів, ми з вами зможемо поговорити про новини, які відбулися за сьогодні і за вчора. Я думаю, це буде досить актуально. Будь ласка, Людмила. А, до речі, одна з її е, пісень має назву «Молитва за Україну» на поклик світлих душ.
Я не могу, я, у меня ведет.
Доброго вечора.
Если хочешь, то я, я не буду разговаривать, слушай.
Ми нарешті дочекались свого виходу.
Слушай, я не буду разговаривать. Выключишься,
Для вас звучить пісня, яка називається «На поклик світлих душ». Написала слова Світлана Жук, я написала музику. Для вас, будь ласка. Акомпонує Василь Шестерняк. Гітару нам трошки голосніше. Ти включила її?
М? Не чути? Во. Все. Прошу, а ви нам допомагаєте, добре? Мораль і совість в кожного своя, той непідкупний, той чека на куш. У того світ лише його сім'я, а я завжди в шуканні світлих душ. У того світ лише його сім'я, а я завжди в шуканні світлих душ. Є на землі байдужі ниці злі, і є вожді, що сіють скрізь брехню. Одні лиш здатні ніжитись в теплі, а інші не бояться і вогню. Одні лиш здатні ніжитись в теплі, а інші не бояться і вогню. Вони борці за волю, за народ, і віддають їм все життя та хист. Такий для українців патріот, а для чужинців націоналіст. Такий для українців патріот, а для чужинців націоналіст. У цих людей завжди живе любов до Бога, до природи, до землі. І душі їх ніхто не поборов. Вони нам світять зорями в імлі, і душі їх ніхто не поборов. А ви, вони нам світять зорями в імлі. Їх шлях до благородної мети – вести людей до істинних висот. Хто поведе їх, як не я, не ти, так думає і діє патріот разом. Хто поведе їх, як не я, не ти, так думає і діє патріот. Хтось поспішає до Москви чимдуж, туди, де ждуть з обіймами брати. А я йду на поклик світлих душ, на них рівнятись і на них рости. А я йду на поклик світлих душ, на них рівнятись і на них рости. А підспівувати будемо? А давайте попробуємо. Для вас звучить молитва про Україну, слова Світлани Жук. Хлопаємо!
Боже, дай нам владу українську, щоб розквітла доля материнська, відродили знову наші села, зазвучала пісня там весела, відродили знову наші села, зазвучала пісня там весела. Боже, дай нам владу справедливу, щоб для нас родили наші ниви, щоб теплом нас гріла рідна хата, щоб не обділяли нас багаті, щоб теплом нас гріла рідна хата, щоб не обділяли нас багаті. Боже, дай нам владу не лукаву, аби дбала про свою державу, не тягла нас у ярмо сусіда, щоб не гризли нас щоденні біди, не тягла нас у ярмо сусіда, щоб не гризли нас щоденні біди. Боже, дай нам владу незлочинну, щоб в судах не мучили невинних, щоб сажали в тюрми лиш злочинців, тих, що нищать землю українців, щоб саджали в тюрми лиш злочинців, тих, що нищать землю українців. Боже, дай нам владу гонорову, щоб як ми любила рідну мову, славила, пишалась нею всюди, не втрачали дух козацькі люди, славила, пишалась нею всюди, не втрачали дух козацькі люди. Хай же влада буде в нас від Бога, щоб Європу нас вела дорога, шанували всі закони Божі і бомжів не множили вельможі. Шанували всі закони Божі і бомжів не множили вельможі. Дай нам знищить зло, що з нами в герці, хай прийдуть до влади чисті серцем, хай добро і правда переможе. В цій борні допоможи нам, Боже, а разом зі мною хай добро і правда переможе.
В цій бороні допоможи нам, Боже. Сподобалось? Дякуємо вам. Ну, якщо дозволите, ми вам ще одну пісеньку зробимо під фонограму. Буквально була тільки вчора на студії. Називається вона «Як хочеться славить тебе, Україно». Написав слова Анатолій Медвідь. Будь ласка, включіть фонограму. І разом зі мною! Як хочеться славить тебе, Україно, зелені ліси, золотисті поля, де родить пшениця і квітне барвінок, де квітами пахне родюча земля, і сонце ласкаве, і місяць, і зорі, і ріки твої, що так плавно течуть, і ключ журавлів в небесах неозорих, вони мені радість і сили дають. Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Моя Україна козацького роду, тож вистоїть мужньо у горі й біді, не буде Чорнобиля більше в народу, ніщо не завадить успішній ході. Хай рідна країна живе й процвітає, і прапор велично її майорить. У мене крім неї рідніших немає, і серце у мене за неї болить. Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Всі!
Весняну красу твою в серце вбираю, іду по траві, купаюсь в росі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Я Господа Бога за тебе благаю, і моляться люди за тебе усі. Щиро вам дякую.
Дякуємо! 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 Браво вам!
Еще одну? Хотите? Василь Іванович, рідна мова, будь ласка. Ми останню вже, да. Да, да, да. Будь ласка. Що, понравилось? Не зря ми чекали, так? Ну, добре, слава Богу, трошечки вам підняла дух. Ну, я, чесно кажучи, вже тут третій раз. Для вас звучить пісня про мову. Написала слова Лариса Гараган, це миргородська поетеса. Будь ласка, для вас я мінор. Прилетіла пташка до свого гніздечка і щебече другу лагідне словечко. А мені здається, раз на Україні, то й мова птаха, ніжна, мов перлина. А мені здається, раз на Україні, то й мова птаха, ніжна, мов перлина. Шепотіли листя таємницю вітам, віти уквічались ніжно-білим цвітом. А мені здається, раз на Україні, то й шепіт листя ніжний солов'їний. А мені здається, раз на Україні, то й шепіт листя ніжний солов'їний.
Та й співала доньці мати колесанку, їй бажала в долі радісних світанків. Я й сьогодні чую пісню материнську, чарівну і милу, мову українську, мову українську козацького роду, що пішла корінням від свого народу. Щиро вам дякую. Щиро дякую.
Подякуємо Людмилі. Я хочу зауважити, що Людмила у нас заслужена артистка естрадного мистецтва України. От, тому можна зрозуміти, що, які у нас таланти існують в Україні. І дякуємо таким людям за те, що вони нам виступають тут і співають. Дякуємо, Людмила. Обов'язково ще прийдуть. І з приводу е, нашої творчості хочу сказати, що стільки е, дітей народила Україна, саме творчих дітей, як ви пам'ятаєте, всіх наших поетів, письменників, естрадних діячів, е, і кожен з них пережив досить важ, ну, важке життя. І навіть зараз, начебто спокійний час, та? Ми раніше думали, що спокійно живе Україна, здається, незалежна Україна. А тут Росія вирішила якось натиском дати Україні подумати про те, що Крим не є частиною нашої країни, про те, що Схід і Захід не є об'єднанням України. І дякуючи творчості, яка живе в наших душах, дякуючи нашим творцям, естрадним, артистам, співакам, музикантам, які нас підтримують, я хочу сказати, що це є невід'ємною частиною, правильно, для нас з вами. Це нас об'єднує. І ми їм дуже дякуємо. А зараз е, хочу запросити до слова нашу поета, поетесу, її звати Любов е, Можевська, якщо я не помиляюся. І вона для вас прочитає вірш. Вірш присвячений е, Україні, присвячений Небесній Сотні.
Доброго вечора і слава Україні! На небі хмари гордо і велично блукають, розтинаючи блакить. У кожної з них своє обличчя із різних днів, віків, епох, століть. І дивляться на мою Україну, розбурхану, тривожну, вогняну. В гаю не чути пісню солов'їну, дуби схиляють голови сумні. А люд до неба руки підіймає. Чи за які гріхи воно? За що? Невже ж немає нас й лиця не маєм? Хіба на цій планеті ми ніщо?
Та ні, неправда. Є ми й завжди були, хоч в закутках, та тліли в темноті. Й тоді, коли царі нам спини гнули, не впали духом у ярмі отім. Боролись, жили, вірили, творили, пісень співали визвольних, дзвінких, і гордо по-вкраїнськи говорили, й навчали цьому діточок своїх. То що ж воно? Невже тепер здамося? Заснемо, збайдужіємо, замрем, душі своєї тихо зречемося, забудем і від совісті втечем? Не маєм права, зроду не пробачать герої ті, що вже не на землі. І пращури славетнії заплачуть сльозами у вербовому гіллі. Помолимося. Боже, дай нам сили, дай мудрості у цей тривожний час, щоб ми свою вітчизну не згубили, бо ти ж у хмарах дивишся на нас. І хмари враз накрили Україну, то сила сотні ангелів з небес. Не рвіть її, вона ж у нас єдина, оспівана в піснях на світ увесь. Дякую.
Дякуємо Любові за натхненний вірш. І зараз до, е, до пісні, до слова запрошую нашого барда Володимира, який вже тут на протязі трьох місяців співає, грає, підтримує нас. Будь ласка.
Добрий вечір. Слава Україні! А ця пісня, яку я проспіваю, вона як застереження для нас, а щоб ми не допустили цих часів страшних, які були а, за режиму Сталіна. В нас на Волині є славне місто Володимир-Волинський. Там знаходяться Володимирські вали. На цих валах знаходилась ен ка ве дистська катівня. Ці злочини, які там відбувалися, моя пісня віддзеркалює тільки частково. Ці злочини за часів Сталіна були не тільки на Волині, були по всій Україні і по всьому колишньому Радянському Союзі.